Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо пастку "Найкращий хід за білих". Подумайте над ходом, який найкращий хід за білих зараз. Знайшли? Дякую. А хід цей правильний: конем шах та забирається слон. Якщо сподобалась дана пасточка, прошу поставити вподобайку та підписатись на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.